Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас переглянути огляд товариського матчу Луганської Зорі на підготовчих зборах проти команди «Сталь Мелець» з чемпіонату Польщі. Це другий поєдинок луганців на підготовчих зборах. Перший матч команда Ненада Лалатовича перемогла команду Ресовія з певним рахунком, і вже в матчі проти «Сталь Мелець» награвався більш оптимальний склад, який ми звикли бачити в чемпіонаті України. Обмінювалися команди з перших хвилин моментами. Була стійка у виконанні команди з Польщі. Потім луганці ввімкнули свій атакувальний потенціал, намагалися пробувати здалеку, намагалися комбінувати, але, звісно, не без проблем в захисті. Не було багато несподіванок у стартовому складі. Єдине, що можна відзначити, появу Токара, молодий футболіст, якому довіряє зараз Лалатович і хоче перевірити його у бою. В цілому всі інші футболісти близькі до основи, але ми бачимо, що поки що не вистачає, можливо, десь фізичних кондицій на більш високий темп в товариському матчі. Поки що команда вкатується, можна так сказати, у самі підготовчі збори. І ще попереду ми побачимо багато поєдинків від команди Ненада Лалатовича. Лалатович, який прийшов зараз в команду, декларує, що команда буде грати в атакувальний футбол з новими амбіціями, приходить новий тренер. І дуже цікаво буде побачити на перетворення Зорі у наступному сезоні. Багато футболістів пішло з луганського колективу, багато нових підсилень буде. Ось такий момент був у Зорі, але, на щастя для Сталі, стійка рятує голкіпера польського колективу. І ось так Зоря відкриває рахунок у матчі. Відзначається Кирило Попов, вихованець київського «Динамо», який зараз отримує шанс у Луганській Зорі закріпитися. Але, звісно, і не без проблем в захисті у Зорі було, тому що Сталь дуже багато моментів мала. І ось так Зоря рятується від пропущеного м'яча завдяки сейву голкіпера луганців. І в цьому епізоді Зоря зуміла зберегти ворота в недоторканності. Були моменти і подвоїти рахунок, але непогана комбінація завершується неточним ударом. І Зоря здобуває другу перемогу на підготовчих зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.